Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Настя.
Настя, дуже приємно. Ми ще зіграємо таку легесеньку гру, легесеньку. Я тобі називаю український футбольний клуб, а тобі треба хоча б два-три гравці з цього клубу. Ти мені сказала, що ти знаєш достатньо гравців, тому ми зараз перевіримо.
Давай спробуємо.
Давай такий е, клуб, як... А давай Полісся. Отак, от сьогодні та, підемо з важкого.
Полісся. М, Ой, з Полісся, кого там є з Полісся? На воротах, якщо не помиляюся, там стоїть е, Бойко.
Бойко в них там є.
Бо
Наступного когось. Там є в них такий... Е,
е, Артем Козак, здається, грає.
є, як...
Артем Козак і, не знаю, може якийсь Шевченко, може всюди вони є.
Ні, його там нема.
Немає Шевченка. Ах.
Е, дивись, е, є там такий, можливо, чула в нього ім'я Пилип, прізвище на Б. Бу.
Буя... <laughs> Не, не, не Буяльський.
Бу Небояльський. Е, добре, давай легенько іншу підказку. Колись грав в Дніпрі такий Олександр Наза...
Назарина?
Назарен.
А, Назаренко. <laughs> А, Назарина за Шахтар грає.
Назаренко, правильно, да. Ну, давай тоді Шахтар.
Шахтар, ну тут, думаю, виділю найкраще.
Легко.
Судаков, е, Сікан, ну і нехай буде Егінал, тому що, ну, добре себе проявив, наприклад, матчі з Марселем, думаю.
Прям йому за то поставимо лайк і його окремо виділимо.
Та, лайк, та.
Добре, ну і давай щось інше, а давай Дніпро тоді. Один.
Ну, Дніпро, Піхальонок.
Та, і давай якогось останнього.
Так, Гуцуляк.
Гуцуляк. Молодець. Все, ну слухай, ти реально красотка.
Ну, за Шахтар.
Я от прям вражена.
Ну, так, хіба за Полісся. Ну, сьогодні, надіюсь, більше почую, може.